Аджиліті – це надзвичайно захоплюючий спорт, у якому чудово комбінується прагнення до перемоги, тренінг, дисципліна та легка атлетика. Ви повинні безпомилково провести свого чотирилапого партнера по заданому маршруту через різноманітні перешкоди. Дуже важливо знайти особистий конект із собакою, адже під час проходження смуги перешкод ви не можете її чіпати. Собаки повинні бігти без заохочення їжею або іграшками. Хендлер може керувати голосом, жестами та різноманітними сигналами тіла. Це потребує особливих навичок як від вас, так і від тварини. Ми знімаємо наш тренувальний процес, щоб потім можна було проаналізувати помилки та знайти моменти, які можна вдосконалити. Ну і, звісно, викладаємо наших песиків у соцмережі. У цьому нам дуже допомагає Galaxy S двадцять чотири Ultra. У нього крута камера, і навіть неважливо, наскільки складних умов ви будете знімати. Результат завжди буде чудовий. Камера має гарну стабілізацію, тому навіть якщо ви біжите за собакою, результат буде плавним і чітким. Ну і відзначу якісний зум, який виручає, коли немає можливості зняти фото чи відео прямо зі смуги перешкод. А ще мені сподобалась фішка Galaxy A I, коли ти можеш сповільнити відео одним натисканням на нього. Таким чином одразу можна роздивитись важливі моменти виконання вправи песиком. А ось Circle to Search можна миттєво знайти обладнання, яке ви зацікавило, або ж загуглити якусь рідкісну породу, виділили песика, і вся потрібна інформація вже перед вами. Аджиліті допомагає покращити інтеграцію собаки в суспільство. Долучайтесь до соцмереж спілки кінологів України та підтримайте їх учасників на змаганнях. А також діліться вашими власними відео, де ви тренуєтесь зі своїм улюбленцем, і відмічайте на них Samsung Experience Store.